Це вже є у просторі, і це вже до вас наближається. Тобто це буде питання, коли ви задаєте сьогодні, завтра, чому ви про це вже говорите рік, є такі. Дівчата, у кожного свій строк. Заказуйте амулет на особисте життя, вищі сили допоможуть вам. Допоможуть вас дойти до щасливої вехи, не до цього чоловіка. Так, тут з людиною, яка зараз проходить трансформацію, старші аркани, колісниця, ієрофант, людина проходить трансформацію, чи там вона зараз наодинці, вона повинна щось зрозуміти. Так ось, нехай розуміє, нехай трансформується. Не поспішайте, займіться своїм життям. І третій старший аркан Фортуна. Подивіться, як карти говорять зі мною. Колісниця, відлюдник і, Боже, колесо фортуни. Тобто, дівчата, фортуна до вас повертається своїм новим боком. Ця людина, ви знаєте, що може чекати, да, щоб цю колісницю запустити, коли йому, здається, буде певний час. Майте на увазі, у когось це буде людина, з якою ви поновите відносини, да, бо по колесу фортуни це відносини, які були, але вони зараз проходять етап, да, того чорного боку. Да, є білий бік, є чорний бік. Це умовне таке значення нашого життя. Тобто чекає, коли ж таки вже можна буде проявитися. У когось це буде нова людина, яка зараз одна, і по колесу фортуни вона прийде в ваше життя. Так, з ким у вас будуть довготривалі відносини? Так, зараз ця людина, вона погано спить ночами, її знов-таки мучають страхи. Так, ця людина, вона одна, ця людина вміє заробити гроші, у нього є гроші, тобто сам себе він забезпечити може 100%. Читаю ваші відгуки, дякую дуже. Так, дев'ятка чаш. Це людина, яка кохає себе, це дуже важливо, дівчата. Бо вас буде кохати тільки та людина, яка вміє кохати себе. Так, людина зараз заробляє гроші професійної майстерні. Мені вже подобається цей чоловік. Трійка чаш, людина, яка вміє насолоджуватися життям. Так, королева пентаклів. Людина, яка запропонує вам брак або стабільні надійні відносини. Король пентаклів. Дівчата, все, я буду закінчувати на цьому, тому що королева і король пентаклів. До вас йде нарешті людина, Ваша пара. Це у когось буде новий чоловік, а у когось це буде той, з ким були відносини, да, з ким ви в паузі. Але він до вас прийде зовсім з новими енергіями. Він до вас прийде з тими енергіями, про які я сказала, пройшовши трансформацію. Тому дивіться на чоловіка, не біжіть, що якщо Ханночка сказала, то це він. Ні, вас багато. Задавайте мені запитання, я феноменально даю відповіді. Пара до вас йде, королева пентаклів і король пентаклів. Вау! Щастя! Брак! Пишіть запрошення мені, я прийду на ваше весілля обов'язково. Дівчаточки, напишіть плюсики, хто хоче це, і напишіть вже: я маю щасливе, надійне, стабільне життя з чоловіком, який кохає мене і кохаю його я. Так, он карти кажуть, він до вас поспішає, дівчата. До речі, він вас кохає, король чаш, але у нього дуже багато ілюзій, фантазій щодо вашого життя. Він собі там про вас понапридумував. Тобто він не знає, що у вас відбувається. Знов про нього, знов про нього.